Вітаю вас, дорослі та дітки! Погляньте, яка сьогодні на вас цікава дидактична гра чекає. Називається вона «Чи знаєш ти казки?». За допомогою цієї гри ваші мами та тата легко зможуть перевірити знання ваших казочок. Чи добре ви знаєте персонажів казок? Шановні дорослі, ці казочки розвивають творче мислення, увагу, пам'ять, виховують зацікавленість, любов до казок та інтерес до народної творчості, художньої літератури. Шановні дорослі, ви розглядаєте із дитиною картки із зображенням казок. Пропонуєте дитині назвати, хто або що зображено на ось цих картках. Потім читаєте запитання, яке знаходиться на кожній картці, та пропонуєте підібрати персонажа або героя до даної казки. Наприклад, кого пригощала кашею лисичка? Даєте дитині можливість переглянути на картинках маленьких персонажів або героїв казочок. І дитина вибирає. Кого пригощала кашею лисичка? Так, звичайно, журавля. Попросіть дитину, щоб назвала цю казку повним реченням. А також хай дитина пригадає із цієї казки, чим саме пригощала лисичка журавля, а журавель лисичку. Наступні картки, будь ласка, розгляньте з дитиною, пригадайте назву казок, запитайте, хто зображений на цих картках, що ще зображено, а потім запропонуйте на маленьких картинках підібрати героя до даної казки у порожнє віконечко прямокутної форми. Дітки, як називається казка на верхній картці? Так, а як називається казка на нижній картці? Яка тварина прикинулася мертвою серед дороги, коли дід зупинився, встав з воза та побачив?
Назвіть, будь ласка, правильно. А ось наступні казки на картках. Розгляньте, прочитайте запитання діткам. Звичайно, пригадайте назву казочок. Коли ж дитина обере правильно героя, якого не вистачає до порожньої клітинки, і правильно дасть відповідь на запитання, будь ласка, пригадайте і решту героїв до казок. Дітки, погляньте на ось цю картку, послухайте запитання. Кому радила лисичка ловити рибу хвостом? Так. Наступне запитання на другій картці. Кому з героїв у скрутну хвилину допомогло гусеня? Дітки, пригадуєте назви цих казочок? Хто прогнав козу дерезу із зайчикової хатки? Подивіться на маленькі картинки, пригадайте, кого потрібно підібрати до казочки на верхній казці та до казочки на нижній картці. А ось казочка, подивіться, на картці, яку вам читали, коли ви були зовсім маленькими. Пригадуєте її назву? Подивіться, яка казочка. Яка буде казочка? Як її назва на нижній картці? Що зображено на цій, подивіться, картці? Яких потрібно героїв підібрати? А ось погляньте, яка цікава українська народна казка. Як вона називається? Як звати героя казки, який зображений на картці? З ким бився Котигорошко? Розгляньте картинки та оберіть персонажа. Я пропоную вам пограти ще в таку цікаву, дуже пізнавальну гру. Успіхів вам, мої любі!